Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону.
Ми також вітаємо всіх українців, всіх наших побратимів на сході, на півдні, на півночі, на заході України.
Шановні, мені дуже приємно, що ми сьогодні зустрічаємося на святі, яке, скажімо так, історичне, яке має величезне значення для всіх нас, патріотичних сил. Саме тут патріотичні сили.
У мене до вас прохання завжди бути єдними, бути завжди в одному кулаку, тому що тільки в єдності наша сила.
Рік за роком іде, рік за роком мина. Вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві. Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг, міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг. Може, він хоч тепер не порветься. Дякую вам. Слава Україні!
У кривавий тан визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми
Та сьогодні відбувається те, що мало б відбуватися кожен рік. І я дуже радий і шаную те, шаную білоцерківських патріотів, що нам вдалося відродити традицію святкування Дня Соборності України. Ми громадяни, ми сьогодні показуємо, що ми можемо єднатися. І закликаємо до цього всіх, всіх тих, кому дорога і кому Україна болить у серці.
ми тую ярую пшеничку і зберемо, а ми на
Ми ще раз показали, що ми можемо єднатися не тільки перед розстрілом, але в будь-який день. Варто лише кинути посил в народ. Ми завершуємо наші урочистості тут, біля пам'ятників полум'яному борцю за незалежність В'ячеславу Чорноволу.
буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!